Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як запропонувати світу свою гру. І чому це взагалі важливо, і що це взагалі таке грати у чиїсь ігри, і що саме значить для мене грати у власну гру. Ми всі граємо у чиїсь ігри. Ігри корпоративні, ігри «Достатньо хороша матір», чи то «Слухняний син, донька», а гра «Весь світ знов проти мене», чи гра «Нас знову обдурили». І ще купа різних ігор, з якими ми стикаємося з вами кожного дня. Так от, що для мене значить грати у свою гру? Це просто. Це коли ти критично оцінюєш, наскільки тобі цікаво те, що тобі пропонує суспільство, твоє навколишнє середовище. І тобто ти виступаєш тут як активна особистість, яка може вибирати, а не та, яка у пасивному такому стані, і вона як лише може приймати все те, що їй пропонують інші люди. Це важливо. Отже, ти можеш вибирати взаємодії з іншими людьми, виходячи з того, що тобі дійсно хочеться по-справжньому. І виходячи з того, що тобі дійсно потрібно. Насамперед тобі, повторюся. Інакше, якщо ми будемо підігравати комусь та будемо грати у чиїсь чужі ролі, в яких нам взагалі не хочеться бути, то це непогано тільки тим, що ми постійно будемо ловити розчарування в нашому житті, в роботі, у взаєминах, у тому, як з нами поводиться цей світ, що люди якісь злі чи дивні, і що вони нас не розуміють і хочуть лише заподіяти нам зло. А насправді, якщо ми будемо більш усвідомлено підходити до того, в які ми взаємодії хочемо вступати, в які сценарії ми хочемо заходити, тоді ми однозначно будемо себе почувати більш вільно, більш задоволено, більш щасливо. Тому що в кінці всього всі люди частіше за все просто-напросто хочуть проживати своє життя більш щасливо та гармонійно. Тому все завжди просто. Я не за те, щоб ускладнювати, оскільки ускладнюють нехай усі інші. Мій підхід у тому, щоб давати вам всю необхідну інформацію, якомога простіше, і щоб ви дійсно змогли її розуміти і змогли якось рефлексувати з цього приводу і, можливо, писати якісь свої коментарі, чи аналізувати, чи почати говорити про це зі своїм колом, оскільки це важливо. Тому що це одна як з моїх місій, якщо можна так казати, щоб люди були більш як усвідомленими, вони більше знали інформації про всілякі явища, які з нами трапляються, про те, як ми можемо діяти у якихось наших травмах, як ми можемо протидіяти якимось маніпуляціям, коли в нас підіймається страх і все таке інше. Тому якщо більше людей будуть більш проінформовані та більш обізнані, і це буде лише як робити нашу загальну культуру як освіченості у сфері психології для людей більш доступною. І це дуже круто. Тобто ми будемо жити у більш кращому суспільстві, що кожен з нас дійсно хоче. Я в цьому не сумніваюся. А ви, напевно, мене запитаєте, а як взяти і ось до цього всього прийти? Як взяти дійсно ось так почати вміти вибирати, помічати, що нам пропонує світ, і якось на це все по-новому реагувати? А я відповім так. Або людина, вона вже дійшла до якогось свого краю, де вона вже так часто себе зраджувала у житті, так часто вона робила щось, що потрібно тільки комусь, але не їй самій, що вона просто готова відштовхнутись від цього дна і почати щось робити. Тобто це такий перший варіант. Другий варіант – це якщо людині ця проблема не настільки сильно горить, але в той же час вона почувається себе згаслою, незадоволеною, мало енергії, тобто об'єктивно якість життя її знижена. Але сил щось робити з цим всім вона не має, і вона не розуміє взагалі, як і з чого почати, щоб дійсно в житті задоволення було більше і свободи в діях було більше. То це, знову ж таки, вже прямий шлях до терапії, до професійної допомоги. Оскільки людині просто потрібно більш глибоко познайомитися з собою, з тим, як В неї все влаштовано у психіці, у її особистості, і де знаходяться ось всі ці кнопки, які можуть відповідати за нову якість життя даної людини. Тому, якщо в даному описі ви і себе впізнали, раджу вибрати собі відповідного фахівця, психолога, або ж записуйтесь до мене на консультацію у Телеграм. Контакти в описі до відео. Ставте лайки, пишіть свої коментарі та до зустрічі!